Доступністю генпланів у приміщенні міської ради. Ну, у нас, ви знаєте, що в приміщенні міської ради є тільки один відділ, да? А всі знаходяться на вулиці Щорса, здається, чотири.
Так.
Так, так, чотири.
Ну, це архітектура.
От. Мене переадресували туди, на вулиці Щорса. <clears throat> Значить, доступність графічних матеріалів концепції розвитку міста. Висить стара карта. Висить. Є.
Ні, футуристично.
Інформації ніякої немає. Доступність текстової частини концепції розвитку міста. Я підійшов до начальника відділу і попросив надати мені доступ до письмових частей генплану. Мене зразу адресували до міської ради, чи до пана Дебоя, чи до його заступника якогось, щоб він дав дозвіл на те, щоб мені видали цю концепцію. Так само і з книгою генерального плану, і з брошурою генплану, і з доступністю карт плану аналітичного проекту змісту генплану. <clears throat> З єдиного, що там є, це є окреме приміщення для роботи з генпланом, читальний зал. У читальному залі є ксерокс, здається, він не працює, але він є, на якому можна було б робити копії, якщо, значить, дозволяється е, використовувати смартфон чи фотоапарат у читальному залі для того, щоб зробити собі е, знімки, що вас там цікавить з генпланом.
Так а самі документи не дають.
То, да, сам.
Знімки можна робити?
А самі документи не дають, да.
Угу.
Але знімки робити можна. Значить, <clears throat> далі, по друкованому ЗМІ органу місцевого самоврядування. Чесно кажучи, я довго шукав. І в бібліотеці шукав, і в інтернеті шукав. Я нічого не знайшов. Була, е, знайшов у радянській Житомирщині ще газета стара. І там була концепція розвитку міста, там, здається, на вісімдесят шостий, там, дев'яносто другий рік. Це все, що я знайшов на сьогоднішній день. Матеріали генерального плану надані за запитом. Ну, вже з того, що я сказав попередньо, можна зробити висновки, що ніяких матеріалів за запитом я не отримав. От. Е, Виконання статті четвертої, пункту четвертого статті двадцять другої про доступ до публічної інформації. Тут це відмова на запит. От. Було зазначено, хто підписав запит, це дата відмови. Мотивована підстава – це переадресування до міської ради. От, і підпис. Порядку оскарження цієї відмови у нас немає. Що стосовно закону, він не, не виконується.